Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про димову гармату для боротьби з кліщем варроа. А на сьогоднішній день найефективнішим методом боротьби з кліщем є обкурювання бджолиних сімей. Його ефективність досягає дев'яноста восьми відсотків. Димова гармата є альтернативою смужкам, при цьому вона економить ваш час. А також вагомою перевагою є результативність, тому що за один вечір ми можемо обробити більшу кількість сімей, ніж іншими методами. А також хотілося б виділити її універсальність. Можна використовувати препарати на різних основах. Наприклад, на флуметрині, на флювалінаті, на амітразі, щавельну кислоту, тімол. Всі перелічені препарати є в нас в наявності. Дотримуйтесь правил безпеки під час обробки гармати, а саме робіть обробку в вечірній час, надягайте захисні окуляри та респіратор та пересувайтеся проти вітру. Димова гармата складається з газового пальника, насоса подачі рідини, бачка для робочої рідини, розжарювача, форсунки і газового балончика. Перед використанням вливаємо в бачок гармати препарати, вставляємо на місце газовий балончик, відкриваємо подачу газу та натискаємо п'єзовий курок. Чекаємо, поки нагріється розжарювач, та натискаємо клапан насоса. Бажаю, щоб ваші бджілки завжди були здорові, а для цього купуйте препарати та обладнання в наших магазинах та на сайті.